Привіт, друзі! Хочу вам показати, як зробити приспособу для того, щоб спускати великі шматки з дерева, коли ви його демонтуєте. Для цього нам що треба буде? Треба буде мотузку, яка була у вас вантажною, але може ви її порізали і у вас залишилося метрів 4, 5, 6 отакої мотузки. Даний діаметр 14 мм. Ця мотузка 16 мм товщиною. І для того, щоб зв'язати прусик, треба буде десь метра два, більше 2 метрів. Мотузка, яка тонша, дана мотузка 11,8. Дуже добре, коли вона м'яка. <clears throat> Перше, що треба зробити, це грейпвайном зв'язати цю мотузку, з якої потім зробимо вузол прусика. Так, зв'язали. Майте на увазі, що це коли затягнеться, так залишається назавжди. Ви вже його ніколи не розмотаєте. Зробили. Берете мотузку, складуєте її пополам і зразу простим вузлом зв'язуєте. Чому? Щоб ви не боялися, коли вузол прусика тут зав'язали, щоб він не боялися, що він стягнеться. Так, я вже в мене приготував. Я вже приготував вузол. Накидуємо кільце, напівсхоплюючий вузол. Так. Так, зробили. Тепер в'яжемо вузол прусика.
Раз. Два. І ще разок. Три. В чому прикол цього вузла? Без навантаження він у вас рухається, а під навантаженням він у вас закусує. А як же відбувається сам процес установки на дерево? От ви уявіть собі, що я на дереві. Раз, навколо стовбура поклав, підтягнув, взяв свою грузову через кільце і прив'язуємо сегмент, який будемо різати і спускати. Да, маємо тут недостатки. Якщо хтось буде прив'язувати карабін чи якесь кільце, треба розв'язати, пропустити. Але не забуваємо, що кільце, на відміну від блока, має більшу міцність і створює більше тертя. Блок майже не створює більше тертя. Згадуємо фізику. Якщо у нас буде дія 100 кг, протидія теж 100 кг, тобто на точку буде діяти, точку зверху буде діяти 200 кг. Так як кільце має велику площу і мотузка по ньому треться, цей коефіцієнт можна сміло множити на 1,5. Це важливо на деревах, які ми видаляємо, тому що нас на здорові дерева не звуть, нас звуть на дерева, які сухі або гнилі. І там дуже важливо, щоб на верхню точку йшла мінімальна нагрузка, коли ми зріжемо той кусок, який буде спускатися. Дуже просто, от все. Розпустили, встановили собі сюди наступний сегмент. Затягнули. Все. Готово до роботи. Все просто. Дякую за увагу. Пишіть, дзвоніть, на зв'язку.